Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами розберемось і розглянемо дуже цікаву, дуже важливу тему. Це зміни в питанні державотворення в Україні. А саме, має бути організація державного управління в Україні по здійсненню та контролю за виконанням делегованих урядових повноважень виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. Мова йде про ті повноваження, які наголошені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. Це делеговані повноваження, повноваження від держави. І, відповідно, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад зобов'язані їх виконувати. А для того, щоб вони виконувались, відповідно, повинен бути контроль. І контроль з боку держави. А представниками держави на території є обласні державні адміністрації. І ми пропонуємо ввести окрему штатну одиницю в штат обласної державної адміністрації. Це буде окремий заступник голови обласної державної адміністрації з питань контролю за виконанням делегованих урядових повноважень виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. І саме цей заступник буде опікуватись тільки питаннями контролю за виконанням делегованих повноважень. Бо саме загальна кількість делегованих урядових повноважень, які наголошені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування, становить більше ста штук. І кожного разу ці повноваження змінюються, вони доповнюються. І треба мати відповідний контроль за виконанням. Бо саме в цих повноваженнях розписані всі ті питання, які стосуються життя людини, життя території і всієї життєдіяльності. І має бути відповідний контроль з боку обласних державних адміністрацій. І саме цей заступник, саме ця людина буде мати всі важелі, всі повноваження щодо питання контролю за виконанням делегованих урядових повноважень з боку виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І саме у цього заступника голови обласної державної адміністрації з питань, з питань контролю делегованих урядових повноважень буде в підпорядкуванні окремий департамент по контролю делегованих загальнодержавних урядових повноважень. І тільки цими питаннями вони, вони будуть займатися. Вони будуть займатися питаннями фінансування, виконання, контролю. Тобто буде налагоджений процес розуміння, що треба робити для того, щоб ці делеговані урядові повноваження були виконані в належному чині і відповідно профінансовані сто відсотків. І для цього буде взаємодія як органів влади, мається на увазі обласної влади, так і відповідно влади на місцях. Тобто це буде поєднання місцевих та державних інтересів, які наголошені в статті четвертій Закону України про місцеве самоврядування. Це основні принципи місцевого самоврядування. Це буде поєднання і буде розуміння і взаємодія між обласною владою по відношенню до місцевої влади.
В єдиному питанні це контроль за виконанням делегованих урядових повноважень, які наголошені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. Ось тоді буде порядок. Ось тоді не буде виникати питань, чому немає виконання. Ось тоді буде розуміння, як треба звітувати перед органами виконавчої влади в Україні. Ось тоді буде сільський, селищний, міський голова знати, що саме делеговані урядові повноваження треба виконувати і відповідно давати відповідний звіт перед обласною державною адміністрацією у вигляді окремого заступника з питань здійснення контролю за виконанням делегованих урядових повноважень. Ось тоді буде налагоджений взаємозв'язок між місцевою владою по відношенню до обласної влади. Ось тоді буде правильно сформоване державне управління в Україні. Ось тоді будуть вирішуватися ті всі питання, які наголошені у вигляді глави другої Закону України про місцеве самоврядування, це делеговані урядові повноваження, яких, до речі, більше ста штук, які охоплюють все, що стосується життєдіяльності, від людини до територіальної громади. Тобто вся життєдіяльність, що відбувається на території. Ось тоді можна сказати, що державотворення в Україні – це дійсно процес, який має розвиток, має зміни і, відповідно, має результат. Тому, шановні глядачі, ця тема нова, я розумію, що вона нова. Ви ще раз перегляньте це відео. Якщо у вас з'являться питання, будь ласка, напишіть, бо питання змін, в першу чергу, це питання змін на території. Питання змін – це питання, в першу чергу, питання, які мають виникати у представників влади. А мова йшла сьогодні про організацію державного управління в Україні. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, якщо вам це відео сподобалось, напишіть, поширте це відео, і ми будемо далі продовжуємо втілювати ті зміни, які мають бути в Україні. А для цього нам потрібна ваша підтримка і, відповідно, ті всі питання, всі ті зауваження, якщо вони є, для того, щоб ми розуміли, як далі нам рухатись. Бо ми рухаємось, і ми, відповідно, робимо все для того, щоб ці зміни були. Дякую всім вам. Всього найкращого.